2 роки тому, перебуваючи на найбільшому саміті мерів світу у Франції, це ми тоді відвідали цей саміт з секретарем міської ради Юрієм Хоменко, ми мали честь познайомитися з Національною федерацією цивільного захисту Франції French Civil Protection, з якою ми вже 2 роки співпрацюємо. І ми вдячні цій організації за допомогу нашій громаді, вдячні за допомогу місту Ніжину. Зокрема, за цей час ця організація передала на потреби нашого водоканалу 5 малих центрифугальних насосів. Перед цим був переданий середній насос, і це підвищить ефективність водопостачання в нашій громаді. Крім цього, організація нещодавно передала два генератори по 100 кВт, один генератор на 60 кВт, 16 моноблоків, медичні маски, маленькі генератори, які використовувалися вже минулою зимою. Тому ми вдячні Французькій Республіці, вдячні народу Франції і, звичайно, безпосередньо організації French Civil Protection за цю підтримку. І сьогодні у нас в гостях в місті Ніжині на нашій нараді присутній начальник відділу міжнародної співпраці Національної федерації цивільного захисту Марк Антуан Бако. Офіційна подяка від нашої громади за системну підтримку, допомогу і за те, що ви підтримуєте нас в такі важкі часи. Thank you for your support.
First, thank you very much to receive me today. It's very nice from you. And I would like to thank you all, Mr. Mayor, for our meeting in Paris and for the further cooperation with the international department, because each of you play a very important role for things to be done. I cannot do by myself, and you have a very effective team, so thank you very much.